Усім привіт! Роблю сьогодні креветки. Що нам потрібно? На сковорідку кладемо трохи масла, трохи олію і викладаємо наші чищені помиті креветки. Бажано висушені, щоб було менше води з них. Сковорідка бажано би була розігріта, але не дуже сильний вогонь, щоб вони не позапікалися зразу. Потім їх треба посолити. Ось так гарненько до смаку, поперчити, додати паприки, чорний перчик. До смаку можете класти любі спеції, які вам подобаються. Чесночок натерла на терочці також, зубків може 4-5. Так робіть собі до смаку. І вичавлюю туди пів лимона. Вони готуються недовго, 3 хвилини всього, по 1,5 хвилини з кожної сторони. Тому не перетримуйте їх, тому що можуть бути такими твердими, гумовими. Ось наша страва, яка гарна получилася. Креветки смачні. Пробуйте, можливо, і вам сподобається. Всім смачного. Bye-bye!